Члени Координаційної ради з питань фізичної культури та спорту мають свого кандидата на посаду директора департаменту сім'ї, молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації. З такими вимогами і своєю пропозицією вони прийшли під стіни облдержадміністрації.
Нам просто надоело, что на спорт постоянно назначаются люди, которые совершенно не знакомы со спортом. Мы хотим, чтобы советовались э, с людьми, с людьми, которые в спорте, которые отдали всю жизнь спорту.
Тобто зараз про когось конкретно йдеться, когось, кого призначили?
Ну, в принципе, мы, как говорится, все федерации, все общественные организации и спорта, и молоди, мы собирались и, да, выдвинули своего человека на должность директора департамента. Ну, директор департамента, заступников. Мы хотим, чтобы Кизин, в частности, прислушался к нам и как, э, кандидат наш украинец Леонид Михайлович.
Хто ваш кандидат і замість кого?
Э, Замість пока місь нікого. Это вільне місце.
На стажування і як можливість обійняти в майбутньому посаду директора департаменту наразі запросили письменницю Світлану Гресь. Однак члени Координаційної ради таким кроком не дуже задоволені.
Ми хочемо людину, яка є фаховою в цьому питанні. Абсолютно, ну от сто відсотків. Якщо його, якщо е, Світлану спитати, скільки коштує там мат такої, такої, такої-то моделі, вона буде довго думати, що таке мат, і чи це там, ну, і чи не якийсь поетичний вислів, да?
На акції також були присутні і молоді спортсмени, які хочуть, аби влада більше уваги приділяла спорту на Житомирщині.
Ми бастуємо для того, щоб спорт був кращим і спорт не був на останньому місці, а був на, тільки на першому, якби, щоб на спорт більше приділяли уваги, тому що це таке, що кожна людина, кожна дитина ще займається спортом.
Радник голови обласної державної адміністрації Сергій Онищук вийшов до мітингувальників і сказав, що це нормально обирати кращого з кількох кандидатів і що він передасть їхні вимоги Сидіру Кізіну.
Ви берете собі на роботу людину хочете взяти, да? Ви, напевно, влаштуєте конкурс, так? Ну, візьмете трьох-чотирьох чоловік на стажування і подивитесь, хто кращий, так?
Звісно.
Прислухається до тих самих торгових представників, клієнтів і так далі, тому подібне, а потім буде логічний, нормальний висновок і рішення нормальне, да? Правильно?
Ну, естественно.
Я, я вважаю, що, можливо, варто почекати, блін, подивитися, чи справиться людина, чи не справиться.
Ну, е, коли велись.
Взяти, можливо, давайте так, я передам Сидіру Васильовичу в тому відношенні ваше прохання, візьмуть на стажування українця пана.
Координаційна рада з питань фізичної культури та спорту пропонує, аби на посаду директора департаменту сім'ї, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації призначили Леоніда Українця або іншу людину, яка розвиватиме спорт. Юліана Паренько, Євгеній Саулов, телеканал ес ка.